Доброго дня, до вашої уваги сироварня-пастеризатор об'ємом 1000 літрів з 10-дюймовим сенсорним програмувачем. Нашою компанією Молл Пром була розроблена повністю програма під замовника індивідуальна. Була зроблена зі всіма вказаними режимами. Там дуже багато режимів нагріву, охолодження, зберігання, повністю поступовим сироварінням. Також стоїть клапан охолодження, група безпеки по сироварні. Також була зроблена автоматична ліра для порізки зерна. Максимальна температура нагріву 110 градусів. Охолодження автоматичне. По заданій програмі прописується повністю рецептура від початку пастеризації молока і завершенням вже сироварінням. Тобі ж прописується і задається повністю параметри по рецептурі, також вносяться в сам програмувач, підписується вид сиру і з усіма паузами, підтримками і охолодженням повністю виконується автоматично. Задається певний час, плавний нагрів, отложений старт, зі всіма функціями зроблена сироварня. Також контролювати можна дану сироварню через смартфон. Програма встановлена, тому можна використовувати. Дякую за увагу.